Друзі, усіх вітаємо.
Вітаємо.
2022 рік підходить до свого завершення. Сьогодні Україна прокинулася під звуки сирен. Російська Федерація вже вкотре випустила десятки ракет по Україні. Є влучання в житлові будинки, в інфраструктуру. Це горе. І я хочу тебе запитати, як цьому протидіяти? Невже не можна з цим щось зробити? Тому що ці всі ракети і обстріли пішли від того, що росіяни брешуть самі собі. Починаючи з президента, закінчуючи звичайними людьми. Тому що виходить, якщо президенту можна брехати, то можна брехати всім.
Друзі, ми продовжуємо вивчати слова і перейти на українську мову — це важливо, а ще важливіше вивчати ці слова для того, щоб знати, яка реальність за цим стоїть, щоб розуміти один одного, перейти на чіткі поняття, і які стоять за цими словами. І ось тому ми вживаємо слова, а те, що ми вживаємо, те ми і є. І ось треба знати, що таке брехня. <clears throat> Навіщо люди брешуть? Ось ти брехав в своєму житті хоч колись?
Так.
І як ти себе почував, коли брехня виявляється?
Це взагалі поганий процес, тому що протягом того, коли ти брешеш, поки це ще не викрилось, все одно ти себе почуваєш негарно. Ти знаєш і боїшся за те, що в будь-який момент це може випливти, і тобі потрібно якісь виправдовування шукати. Ти взагалі все, ну, ти програєш уже.
Ти програєш. От, наприклад, щоб знати людину, потрібно що? Треба знати її оточення, так? Дослідити це, знати, якого він роду, племені, звідки ця людина, да? З ким він, хто його друзі, хто його вороги. Да?
Так.
Хто для нього є авторитетом, а кого він зневажає. Отак само з словами. Ти відреагував на слова.
Вот сейчас много шума по поводу.
Якщо подивитися уважніше, як він стоїть з шампанським, да?
Так.
Зафіксовано. Він, або що там напої, да? Ліва рука в кармані в нього. Він напружений. Чому? В нього тіло, якщо він говорить правду, його тіло має теж говорити правду. В нього на обличчі, на лиці має правда написана. А він там зціпив губи, зуби. Вся міміка його лиця показує, що людина говорить неправду.
Так.
Рахує, що він настільки готовий, що навіть якщо забрати звук і не придавати
Особливого значення словам.
словам, по язику мові, по мові рухів його, по мові тіла, видно, що ця людина говорить неправду.
Так.
І для того, щоб в цьому розбиратися, ти повинен знати, що таке обман. Спілкуємося один з одному, і це велике чудо. Люди не придають цьому значення, що це така магія, що можна домовлятися, що можна краще жити, якщо один одного розуміти.
Так.
А коли викривляється ця реальність, от навіщо людина це робить? Що це дає йому? От що ти рахуєш ось від цього, яка вигода? Навіщо це робить людина? Ти своїх друзів, може, запитував, що таке обман, що таке брехня?
Він
Вони мають думку з цього приводу?
так, основна думка, ну, в моїх друзів була така, що люди обманюють тоді, коли хочуть. Вони кажуть комусь те, що ті люди хочуть почути. Хтось, ну так, або бути популярним, або щоб його підтримали.
Щоб бути популярним.
Просто він говорить те, що люди хочуть почути від нього. Тому що якщо він скаже гірку правду, відповідно, буде менше людей, які його будуть слухати. Хтось сказав, що брехня, обман – це спосіб життя, який потім заводив.
Не збрешеш, не проживеш, так?
Да, що хтось сказав, що це спосіб життя, але який невдовзі заведе тебе в куток, і звідти вибратися буде дуже важко. А хтось просто сказав, брехня – це тоді, коли брешуть. Ось приблизно такі відповіді.
Ну, вона заведе. А от Григорію Савичу Сковороді в цьому році 300 років. Ти бачиш там флешмоби, всі ми за нього говорили. І в нього є такі слова. <clears throat> Проживи хоч 300 літ, проживи хоч цілий світ, щоб тобі те помагає, що тобі це помагає, коли серденько ридає? Як у серці нуда, буде підлість і біда. Хоч всю землю завоюй, над усім хоч зацарюй. Що тобі це помагає, коли вся душа ридає? Як у серці нуда, буде підлість і біда. Чому кажуть люди, що <clears throat> знання – це світло, а незнання – це тьма?
Темрява, так.
Чув такий вислів? І коли світло з'являється, хоч свічечка, темрява відступає. І ось 80% людей, вони в достатній мірі не усвідомлюють силу слова. І тому ця сила їм невідома. І потім жаліються, а чому ми такі нещасні?
Тобто потрібно правильно, грамотно оцінити.
Ну чому це так? Да. От чому це так?
Ну, тому що знову ж,
Бо можна ж вести перемовини, домовлятися, і вони могли б розмовляти, і жили, всі розуміли б один одного.
ну, знову ж обман.
А чому одні викривляють, а інші мають виправляти? І як виправити? От якщо ти чув такий вислів, клин клином вишибають. От топор забили чурку, достати не можуть.
Так. Так.
<coughs> Потім іншим вибивають. І це допомагає.
Так.
І от якщо люди задають собі питання, задати собі таке питання, а я добре живу?
Кожен сам собі ти маєш на увазі.
Да. І відповісти, не обманюючи себе, що вони скажуть?
Який стан душі у людини, так вона і оцінить себе.
Для того, щоб зрозуміти причину цього банального розводу, оцих такого великих промислових масштабах, оце задурманювання оцих мас, цих людей, навіщо вони це роблять? І чого 80% цього не розуміють, що їх задурманюють? Тому що вони от не цінують чистоту слова. Чистоту, частота. Ось для того, щоб тіло, за ним дивитися, ми ж приймаємо душ. Гігієна тіла.
Так.
Це всім зрозуміло. А чистоту мови, подивитися, що сьогодні на каналах показують, який бруд. От ти чув такі вислови, прислів'я? От слово не горобець, вилетить не піймаєш.
Не спіймаєш. Так.
І чому, коли воно вилетіло, те слово, його не спіймаєш, і навіщо його ловити? Навіщо його тоді ловити?
Ну, воно вже пішло в вічність. І зловити, мабуть, людина сказала щось, не подумавши, і не хочу, щоб це збувалось.
Не горобець, вилетиш, не піймаєш.
Так.
Тобто вже пішло творіння. Тобто слово – це код. Код. І ти цим словом робиш як отаку програму, як в комп'ютері код, знаєш коди, і ти програмуєш. І ось навіщо це слово знати, коли людина знає технар, він знає технічний язик і буде хорошим там технарем. Є там пілот, він знає мову пілотів, буде гарним пілотом. Мова. А ось щоб стати людиною.
Але для того, щоб протистояти цьому, потрібно, щоб ракети не летіли. Спочатку треба зупинити оцю брехню. А щоб її зупинити, треба знати, що таке брехня, що не брехня.
Так.
Треба її вивчити. І тому люди кажуть, щоб була нормальна реальність і програма життя була гарна, і потрібно, кажуть, фільтрувати базар. Чув такий вислів?
Так.
Як ти його розумієш?
Ну, перед тим, як щось казати, треба думати.
Ну чому важливо відповідати за свої слова?
Тому що в майбутньому можна дуже сильно помилитися або, я не знаю, можна все, що завгодно.
Ну ось,
Слова — це величезна сила.
так а ти рахуєш, що ці президенти, люди легковажно відносяться до своїх слів?
Гарне запитання. Тут так одразу і не відповіси, тому що з одного боку вони ж розуміють.
А як можливо відповідати за свої слова, коли ти не знаєш їхнього значення?
Ну, коли не знаєш значення, не треба їх вживати. Конкретно для цієї людини, відповідно, також буде біда, трагедія, якщо він її зробив для інших.
Так він що, виходить, шахрай? Чого він? Він на кого це розчитує? На лохів чи на кого?
Так.
А чому шахраї ловлять лохів? Що вони? Що люди не розуміють?
Ну, в тому і питання, що люди не те, щоб не розуміють, і вони не хочуть думати. Вони не хочуть профільтрувати, вивчити всю ситуацію, яка є, і тоді винести свій вердикт, чи він говорить правду, чи ні.
А скільки в тебе часу пішло на те, щоб вивчати слова, от навіть тих, що ти вже вивчив, там 56 слів? І що для тебе слова? Це таємниця чи тобі все зрозуміло?
Це таємниця. До того ж велика таємниця.
І тому їх потрібно постійно вивчати. І для того, щоб ти розбирався, і якщо тебе це цікавить, як зупиняти брехню, розбиратись, де брехня, де не брехня, що це за інструмент, навіщо це роблять. Ти вже і читали ви в школі Карпенка Карого 100 тисяч?
Так, ми проходили.
Там, де Копач казав, що велике діло досвід, досвід. Да? Але в тебе є три варіанти. Перший варіант ось так жити, як лохи, наївно, будуть обдурювати, то радість, то біда, отак, ото нуда, то що казав Сковорода.
Угу.
Другий момент це розібратися в цьому.
Вивчити, що таке обман.
Так.
Живу. Бо є навіть багато людей, і вчителі в школі, які прочитали багато книжок, а подивишся на їхнє життя і сумно, сумно.
Так.
І тому треба допомагати в цьому. І для цього я ось пропоную тобі переглянути ці всі матеріали, такі кінофільми «Я та інші»
Так.
1972 року. Це ось матеріали, які ми даємо, вони дуже вже майстри зробили, Київська кіностудія. «Теорія обману», серіал, щоб зрозуміти мову тіла, щоб знати, що таке міміка, що таке обличчя, що на обличчі відображається у людини, як відображається думка. Тому що одні кажуть, що для нас ракети зброя, кулемети, а для мене зброя – це слово, для мене зброя – це погляд. І тому ось потрібно серіал цей подивитися, і особливо мені цікаво, що ти скажеш, в першому сезоні є третя серія, там розмова з батьком іде, теж донька там, <clears throat> їй 15 років, 26:15 і 27, ну хвилина, 27:15, один епізод, і 42 хвилина, і 43. Ось. Ці два епізоди.
Добре.
Це мені дуже важлива твоя думка. Також є кінофільм «Винахід брехні». Це теж потрібно познайомитися і побачити, що воно дає
Я зрозумів.
людям, що воно дає людині. «Осліплений бажаннями» ти бачив цей кінофільм. Ось теж. Щоб зрозуміти, що коїться, потрібно подивитися Махабхарату, Бог богов Махадев. Ось сьогодні молодь, всі переглянули кінофільм 22-го року «Венздей». Там є розмова з батьком, коли батько розказує Венздей свою історію, чого він був засуджений, що коїлося, і як вона по його міміці, як вона з'ясувала і сказала, ти був гарний батько, ти мене тренував, там, те, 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 перерахував. Але він сказав неправду, і вона вияснила цю неправду, виправила, допомогла їм. Тому що ми рахуємо, що ми знаємо своїх батьків, батьки знають, що вони знають своїх дітей. Ну чи це так? Насправді.
Я зрозумів. Друзі, вітаємо вас з Новим роком. Ну що, бажаємо вам, щоб у вас в житті не було нуди.
Дякуємо вам, що ви є, що підтримуєте нас. І ось цей рік ми завершуємо. У нас 56 відео. До 108 нам ще треба записувати. Пишіть ваші запитання, ми будемо вам вдячні, пропозиції, і ми будемо відповідати, щоб знайти істину. Тому що як істину пізнати, якщо не знаєш, що таке брехня?
Логічно. Бажаємо вам щастя.
Бажаємо вам щастя.